Шановні пане міністре, схвальна президія, пане міністре, мені надзвичайно приємно могти привітати вас на своїй території, в Домі української молоді в Монреалі, оскільки я дотепер з вами зустрічався в приміщенні Міністерства закордонних справ України в Києві, в посольстві України в Польщі і в посольстві України в Туреччині. І, і тому мені надзвичайно приємно сьогодні могти вас зустріти на своїй території в Монреалі. Я вам бажаю якнайбільших успіхів у вашій надзвичайно важливій праці, оскільки сьогодні Україна є жертвою геноцидної війни з боку Росії. Я хочу вас запевнити, що українська діаспора, в тому числі українські громади провінції Квебек, стараються якнайкраще допомогти сьогодні українському народові. Ми це робимо в різні способи, починаючи від молитви і щоденних наших особистих молитвах, а також в неділю в церквах є спеціальні молитви, щоб Всевишній Господь змилосердився над нашим народом і дав їй якнайшвидшу перемогу над злом. Другий спосіб допомоги – це поборювання дезінформації і проведення адвокаційної роботи, щоб переконати е, західний світ, що Україна сьогодні не тільки захищає свою територіальну цілісність, а фактично захищає весь західний світ. І тому є в найкращих інтересах західного світу допомогти Україні якнайскоріше перемогти над злом, бо перемога України є найкращою запорукою миру і стабільності в світі. А третій спосіб допомоги – це є різні пожертви, головно через наші головні надбудови Світовий конгрес українців і Канадська українська фундація в співпраці з Конгресом українців Канади. Отож, пане міністр, вітаю вас, дякую, що ви загостили до Монреалю, і слава Україні!